Ніколи знов. Саме ця теза була оберегом відносно спокійних восьми десятиліть після Другої світової війни. Ми всі пам'ятали ціну війни, тому плекали мир. Ніколи знову. Світова обіцянка неповторення жахіть минулого була забута. Сьогодні ми бачимо моторошне дежавю. Десятки тисяч загиблих життів, скалічених доль, закатованих душ. Ми всі знаємо цінність цих слів, але чому ми, як кримінальна юстиція, розслідуючи і розглядаючи кримінальне провадження щодо скоєних агресором злочинів, не керуємося змістом цього заклику? Ми повторно повертаємо потерпілих, свідків у травматичний досвід. Двічі, тричі пропонуючи пригадати та розповісти деталі подій. Ми знову підтверджуємо тезу про те, що система кримінальної юстиції часто не зважає на почуття людини. Ми знову формуємо ставлення зневіри людей до працівників правоохоронних органів, до прокурорів, суддів. Очевидно, варто щось змінювати. І я переконана, що у нашій роботі ми також маємо послуговуватися цим важливим закликом. Ніколи знов. Всім привіт! Мене звати Олена Бальжик, я суддя Ізмаїльського міськрайонного суду Одеської області. І сьогодні я хочу поділитися з вами ідеями, які ми вже можемо втілити у життя для того, щоб ніколи знов не занурювати десятки тисяч людей у той жахливий травматичний досвід, який вони вже отримали, а також ідеями, які нам ще варто буде втілити у життя для того, щоб змінити ставлення людей і ставлення системи до людей на краще. Просто уявіть, більше ста чотирнадцяти тисяч зареєстрованих воєнних злочинів та злочинів агресії. Понад одинадцять тисяч загиблих лише цивільних осіб, із них більше п'ятисот загиблих дітей. Левова частка цих справ є сенситивними і потребують спеціального підходу. Але в українських реаліях жертвам збройного конфлікту не пощастило двічі. Спочатку, коли злочинець завдав їм фізичних та моральних страждань, і вдруге, коли злочинця притягають до відповідальності.
Десятки тисяч потерпілих, свідків збройного конфлікту ми повторно занурюємо у травматичний досвід шляхом неодноразових допитів, проведення експертиз, слідчих експериментів. Але давайте подивимося правду в вічі і визнаємо, що покази від цього краще не стають, а частіше навпаки. Особа може не пам'ятати або не хотіти пам'ятати деталі подій. Вона може надавати неповні, неточні свідчення або взагалі відмовитися їх давати. І для багатьох таких людей судова та правоохоронна система виглядають не набагато краще за росіян, які вкотре мордують свою жертву. Які ж можливості надає з метою запобігання вторинній віктимізації наш чинний кримінально-процесуальний кодекс? Стаття двісті двадцять п'ята надає нам можливість допитати потерпілого свідка на досудовому розслідуванні слідчим суддею у разі наявності для загрози для життя та здоров'я, тяжкої хвороби, а також інших обставин, які можуть вплинути на достовірність та повноту показань або взагалі унеможливити допит цієї особи. Згідно з даними реєстру судових рішень, стаття двісті двадцять п'ята зазвичай застосовується для допиту малолітніх, неповнолітніх осіб, але і в цьому випадку мають місце відмови задоволення клопотань. Але, на моє переконання, слідчий суддя, розглядаючи клопотання, заявлене з вказаних підстав, має виходити з того, що наявність загрози для здоров'я включає також наявність загрози для психічного здоров'я, адже не виключно, що психоемоційне напруження може бути наслідком психічних порушень. Також Кримінально-процесуальний кодекс надає нам можливість допитати потерпілого свідком поза залою судового засідання з іншого приміщення застосуванням технічних засобів, і зміною зовнішності, голосу, створенням акустичних перешкод, а також у інший спосіб, який унеможливлює ідентифікацію особи, щодо якої існує ризик залякування, ймовірної помсти та вторинної травматизації. Також ми можемо проводити слухання у закритому судовому засіданні, що є однією з процесуальних гарантій нерозголошення відомостей про приватне життя, а також створює умови для повного та всебічного дослідження всіх фактичних обставин кримінального провадження. Адже не виключно, що особа, побоюючись помсти, побоюючись розголошення відомостей про приватне життя або відомості, які принижують її честь і гідність, може замовчувати істотні для кримінального провадження обставини та не додавати детальні відповіді на питання, які їй достеменно відомі. Я навела лише декілька можливостей, які безпосередньо передбачені нашим кримінально-процесуальним кодексом. Але це не все, що ми можемо зробити. Ми також можемо враховувати практику Міжнародного кримінального суду, міжнародних трибуналів. Корисними інструментами для нас можуть слугувати Нідерландський протокол щодо роботи зі свідками, правосуддя, дружнє до дитини.
Зокрема, у разі допиту особу із застосуванням технічних засобів з іншого приміщення ми можемо запропонувати стороні захисту і обвинувачення надати свої запитання заздалегідь, які під час допиту буде ставити суддя або слідчий суддя, у разі необхідності оголосити перерву для додаткових запитань. До речі, така практика вже є, і я маю надію, що вона буде поширюватися. Ми маємо у разі необхідності залучати психолога, надати вразливим інфор-, особам інформацію про допит заздалегідь, мету допиту, процедуру допиту, роль учасників, закрите судове засідання, відкрите судове засідання, хто може бути присутній, надати інформацію про будівлю суду, залу судових засідань, запропонувати особі відвідати місце проведення допиту заздалегідь. Ми маємо слідкувати за тим, щоб запитання були простими, делікатними, поважними, не засуджували і не ображали, щоб вони не містили підвійних заперечень, надмірної юридичної термінології. Ми маємо знімати запитання, які повторюються, стосуються приватного життя особи, що не має значення для кримінального провадження, або можуть присоромити, поставити у незручне становище з огляду на релігійні, культурні цінності особи та норми, або запитання, які спрямовані на залякування. Ми маємо слідкувати за тим, щоб допит був адаптований до темпу та тривалості концентрації уваги особи. Робити перерву, попити водички і у разі допиту вразливої особи судовий процес не має тривати занадто довго. У разі необхідності ми маємо слідкувати за тим, щоб допит відбувався без прямого зорового контакту та спілкування з обвинуваченою особою. Те, що ми вже маємо, і те, що ми можемо запозичити з кращих міжнародних практик, це важливо, але недостатньо. Важливіше привести наше кримінальне процесуальне законодавство у відповідності до вимог часу. Ми всі знаємо відому фразу Вінстона Черчилля «Удосконалюватися значить змінюватися. Бути досконалим значить змінюватися часто». І я переконана, що сьогодні саме час для таких змін, і такі зміни мають закріпитися в законі. Зокрема, на моє переконання, на законодавчому рівні ми маємо мінімізувати кількість допитів вразливих осіб. Адже чим менше особа буде згадувати про своє горе, тим краще для її психічного здоров'я. Адже особа може страждати від самої зустрічі з кривдником, і кількість таких зустрічей має бути зведена до мінімуму. Ми маємо забезпечити вразливих осіб безоплатною правничою допомогою. На сьогоднішній день така можливість передбачена лише для дітей, а також потерпілих у кримінальних провадженнях щодо протистатевої свободи та недоторканності, а також потерпілим, які зазнали катування або жорстокого поводження під час воєнних дій та збройного конфлікту.
Надання безоплатної правничої допомоги вразливим свідкам взагалі не передбачено. Попри це, як свідчать проведені опитування, понад сімдесят відсотків респондентів зазначають про відсутність знань щодо подальших дій після того, як вони зіткнулися зі злочином. І понад шістдесят чотири і п'ять відсотка респондентів мають стійке переконання, що злочин неможливо буде довести. Я вважаю, що допит вразливих осіб має відбуватися у спеціально адаптованому приміщенні, спеціально підготовленими фахівцями, а у кримінальних провадженнях проти статевої свободи та недоторканності особами тієї ж статі. На сьогоднішній день такий допит відбувається здебільшого в кабінеті слідчого, в якому присутня купа інших людей, і в тому числі іншої, ніж потерпіла особа статі. Ми маємо запровадити спеціальну підготовку працівників поліції, прокурорів, суддів, адвокатів щодо обізнаності у потребах вразливих осіб. Ми маємо запобігти розголошенню інформації або обмежити інформацію про особистість та місцезнаходження потерпілих. На сьогоднішній день така можливість передбачена законом, але умовою застосування такого заходу є наявність реальної загрози. Попри це, ми всі розуміємо, що навіть без наявності реальної загрози особа може не бажати звертатися до правоохоронних органів або не бажати давати свідчення. І останнє. Я вважаю, що у кримінальних провадженнях за участю вразливих осіб ми маємо передбачити обов'язково залучення психолога. Ми маємо нормативно закріпити права психолога, механізм добору таких спеціалістів, критерії, які б могли задовольнити умови їх якісної участі під час допиту, і правову природу результатів їх роботи. Це лише декілька кроків, але я точно знаю, що ці зерна змін, які посіяні в цій залі сьогодні, проростуть полем позитивних зрушень у цілій системі. Нехай наш майданчик сьогодні стане майданчиком, який запалить цікавість та бажання змінити акценти сприйняття війни. Я переконана, що сьогодні варто зробити наголос на людському вимірі, тому що все це вплине на те, заради чого і працює кримінальна юстиція. Зберегти відчуття безпеки, захищеності та турботи про всіх тих, хто проходить цю систему як свідок, потерпілий і навіть підозрюваний. Я переконана, що це дозволить підвищити якість правосуддя. Це сприятиме тому, що кримінальна юстиція в очах суспільства буде не процесами, а тими людьми, яким не байдуже, як почувають себе ті, хто стикається з горем, болем та відчаєм. І з одного боку мені хочеться, щоб ми керувалися цим важливим принципом «ніколи знов».
Травматизувати, нашкодити, повернути у негативний досвід. А з іншого боку, мені хочеться, щоб ми пам'ятали, що завжди на часі зміни, які пом'якшують наслідки злочину та підтверджують, що життя – найважливіша цінність. І аби подивитися, на що перетворюється народ, що ані в грош не цінує людське життя, варто подивитися на сучасних росіян. Подивитися, жахнутися і не робити таких помилок. І чим краще ми знатимемо потреби жертв збройного конфлікту, розумітимемо негативні наслідки, які для них мав злочин, тим менше помилок ми зробимо і тим більше в нас людського. Дякую.